До вісімдесятип'ятиріччя з дня заснування відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України головою циклової комісії з ігрових видів спорту Романом Москаликом при підтримці спортивного клубу «Каменяр» була проведена спартакіада під символічним гаслом «Спортивний дух та яскраві емоції». У змаганнях взяли участь три команди викладачів – молоді, старші викладачі досвідчені та адмінресурс почесні. До програми спартакіади були включені елементи з семи ігрових видів спорту – волейболу, гандболу, баскетболу, настільного тенісу, футболу, хокею та дартсу. Незважаючи на поважний вік, а у декого й зайву вагу, викладачі продемонстрували нев'янучу майстерність, витривалість, волю та жагу до перемоги, тож на всіх майданчиках панувала атмосфера безкомпромісної боротьби, азарт, моральна підтримка колег і високий рівень спортивної підготовки. Серед викладачів в індивідуальних видах програми найкращими були Віктор Бурга, Роман Дмитрів та Володимир Мельничук. Серед жінок найкраще себе показали Інна Сулейманова, Христина Паньків і Таїсія Мазур. А в командному заліку, за підрахунками студентської неупередженої суддівської колегії, перемогу здобула команда почесних під орудою директора коледжу Любомира Пасічняка. А це найбільш аргументований приклад для студентів, що фізичну форму потрібно підтримувати навіть у поважному віці протягом всього життя.